Середа, 18 жовтня, в ефірі новини на 11-му, у студії Марко Ручка. Вітаю вас. Близько 10-ї у Дніпрі пролунала серія вибухів. Голова ОВА повідомив, ворог поцілив по приватних будинках у Дніпровському районі. Попередньо загинула одна людина, троє постраждали. Наслідки атаки наразі уточнюють. Вже відомо про 6 пошкоджених будинків. Ми стежимо за ситуацією і більше розкажемо вже у наступних випусках.
Ой, бля, твою налево. Ой, господи. Ой.
Вночі ж росіяни тричі гатили по Нікопольщині з важкої артилерії, випустили майже два десятки снарядів. Поцілили по райцентру, Марганецькій та Мирівській громадах. Рятувальники ще обстежують населені пункти, які атакував ворог, та уточнюють наслідки ударів. Але вже відомо, минулось без загиблих та постраждалих. В інших громадах області минулось без обстрілів.
Наразі рятувальники ще обстежують території, які атакував агресор, та уточнюють всі наслідки ударів.
Загинуло дві людини, ще троє травмовані. Такі наслідки атаки ворога по Запоріжжю. За 13 хвилин росіяни завдали 6 ракетних ударів. Попередньо запустили ракети С-300. Одна з них потрапила у багатоповерхівку в центрі міста. Там зруйнований під'їзд з 5 по 3 поверхи. З будинку евакуювали з півсотні мешканців. За попередньою інформацією, п'ятеро постраждалих у лікарні. Наразі ще шукають людину 2002 року народження, повідомили в Запорізькій обласній військовій адміністрації. Наразі тривають аварійно-пошукові роботи. Жінка з чоловіком, в квартиру яких влучила ракета, дивом лишились живими, бо в цю ніч не ночували вдома. Каже, добре знала загиблих сусідів.
Вони недавно оженилися, хлопець з дівчиною, вони жили тут, ну ніби як в помешканні хлопця. З батьками, з його батьками. Маму забрали в лікарню, а тато намагався реанімувати сам свого сина.
Потужні, точні та надійні. Україна отримала від США далекобійні ракети «Атакамс». Про це повідомив президент України Володимир Зеленський.
Наші Збройні сили України вже скористалися новою зброєю у ніч на 17 жовтня та атакували аеродроми у тимчасово окупованих Бердянську та Луганську. Відомо, що потужною зброєю ЗСУ вразили 9 вертольотів різних модифікацій, спеціальну техніку, яка перебувала на аеродромах, пускову установку ППО, склад боєприпасів, злітні смуги аеродромів.
І сьогодні особлива вдячність Сполученим Штатам. Наші домовленості з президентом Байденом виконуються. Виконуються дуже влучно. Атакамси себе показали.
Викрадали людей та вибивали з них гроші. У Дніпрі судитимуть 7 учасників озброєного угрупування. Прокурори вже скерували до суду обвинувальний акт. За даними слідства, зловмисники силою утримували людей та вимагали у них кругленькі суми – від 1 до 5 мільйонів гривень. У березні усіх підозрюваних затримали, у них вилучили арсенал зброї та гроші. Ошукав пенсіонера на 10 тисяч гривень. Зловмисник з Кам'янського опублікував оголошення в інтернеті про продаж деревини за вигідними цінами. Довірливий чоловік спокусився привабливими цифрами та вніс повну передплату. Після цього продавець просто припинив виходити на зв'язок. Шахраєм виявився 41-річний чоловік, який раніше мав проблеми із законом. Правоохоронці повідомили йому про підозру, аби не потрапити на гачок інтернет-шахраїв. Поліція радить купувати товар на перевірених сайтах, надавати перевагу оплаті після отримання замовлення та не вводити реквізити платіжних карток на незнайомих вебсайтах. Екологічне лихо у Кривому Розі. Декілька днів поспіль гине риба у ставку на мікрорайоні Сонячний, а вода тхне нечистотами. Люди обурені, місцева зона відпочинку зіпсована. Що стало причиною мору риби, які наслідки для екосистеми та хто за все відповідатиме, з'ясовував наш кореспондент Владислав Авдієнко.
Ставок між мікрорайонами Сонячний та Ювілейний днями перетворився на епіцентр екологічного лиха. Третина водойми брудно-зеленого кольору, масово мре риба. Ці світлини місцеві зробили декілька днів тому. На них сотні мертвих рибин, переважно карасі, але зустрічаються навіть соми. Ось так водойма виглядає сьогодні. До берега й досі прибиває мальків. Вода каламутна із брудними наростами на очереті і сильно тхне.
Була ціла річка оцієї дохленької риби.
Дусто таке, знаєте, так смердить.
Що, вибачте мені. Ці черепахи всі поспливали, риби поспливали. Тут багато, тут навіть цаплі були у нас ось 2 роки, як вони у нас біла і сірі дві штучки були. Зараз я їх не бачу.
Люди обурені. Велика зона відпочинку, де гуляли мешканці двох мікрорайонів, нині зіпсована. Олексій розповідає, він із своїм улюбленцем Джеком тут щодня.
Сейчас очень противный запах, и собака не пьет с речки, не купается, и гулять, в принципе, практически невозможно.
Тут 40 років назад було пляж, діти приходили, дорослі приходили. Це була зона відпочинку. А тоді вона була занедбана, занедбана, і ось дійшло до такого.
Таке лихо із річкою вже не вперше, кажуть місцеві. Спостерігають за такими викидами декілька років поспіль.
Ще до війни почався цей запах, воно тхнуло добряче.
Місцеві підозрюють, річка забруднена нечистотами.
Скорее всего, да. Потому что у меня часто возле дома прорывает канализацию, запах практически идентичен.
Ні, не хімікати, це типа каналізація, нечистоти, каналізація. Дуже неприємний запах.
Екологи погоджуються, причини забруднення найімовірніше техногенні, адже сезон цвітіння водоростей, що спричиняє брак кисню у воді, минув, отже рибу вбив якийсь витік.
Спробувати виявити джерело забруднення. В місті, умовно кажучи, якісь хімічні речовини були викинуті або вилиті в водойму. Незаконна, наприклад, врізка. Ну, перш за все, безумовно, це аналіз води, аналіз проб для того, щоб розуміти, що саме є в воді.
Від результатів й залежатиме, скільки триватиме відновлення екосистеми, зазначають фахівці, але наслідки можуть бути непоправними.
Це не є проточна водойма, невелика водойма замкнена, і зазвичай в таких водоймах доволі легко повпливати на баланс, гідрохімічний баланс кисню, тобто тих речовин, які забезпечують життя гідробіонтам.
Провести відповідні дослідження й віднайти джерело забруднення – це компетенція Держекоінспекції, регіонального офісу водних ресурсів та місцевої влади, кажуть експерти. 11 канал направив запити до відповідних служб. Чекаємо їхніх коментарів. Владислав Авдієнко, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
У Дніпрі до нового опалювального сезону готують не лише енергооб'єкти, а й житловий фонд. Наразі 80% аварійних покрівель, що планували відремонтувати цьогоріч, вже зробили. Загалом оновили дахи у 90 багатоквартирних будинках. До кінця року планують реконструювати дахи ще в 20 багатоповерхівках.
Була заявка жителів, то, що покрівля протикала. Тут на цьому замінені частково дошки, укладений гідробар'єр, ну і покладено профлист. Такі покрівлі робимо за 3-4 дні.
А у Кам'янському провели засідання штабу з питань підготовки міста до опалювального сезону. На ньому були присутні керівники теплопостачальних підприємств, енергетики, газовики, аварійні та інші служби. Міський голова Андрій Білоусов зазначив, вони вже провели значний обсяг робіт з ремонту та налаштування внутрішньобудинкових мереж. Житловий фонд, лікарні, школи та інші об'єкти соцсфери технічно повністю готові. На нараді йшлось також про запаси паливно-мастильних матеріалів та піщано-сольової суміші для боротьби з ожеледицею. Очільник Кам'янського побував і на котельні, що забезпечує теплом мешканців лівобережжя. І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію 11 каналу та стежте за нами у соціальних мережах. Бережіть себе та до зустрічі вже у наступних випусках новин.